Якщо ти хочеш забути, що таке стрес, тривожність, що таке біль у спині, навіть якщо ти ніколи не чула про слово йога і ніколи нею не займалася. Якщо ти хочеш мати ясність у голові і мати енергію зранку, прокидатися бадьорою, сповненою сили, навіть якщо ти у постійному стресі і в тебе зовсім немає часу. Ти хочеш вийти зі стану виживання і заробляти із задоволенням, навіть якщо думаєш, що у мене не вийде. Я вже пройшла цей шлях і хочу поділитися своїм досвідом в цьому відео. Тому залишайся зі мною, в кінці чекають подаруночки. Або не в кінці. <laughs> Привіт! Якщо ти вже дивишся це відео, я впевнена, воно буде для тебе корисним. Сьогодні ми розберемо, чому йога – це не тільки про тіло, а й про те, як почути себе і повернутися до внутрішньої опори всередині. Якщо в тебе постійна втома, емоційні гойдалки, постійно зриваєшся на оточуючих, тривожні думки не відпускають, немає сил, болить шия, тягне поперек, бо постійно сидиш за комп'ютером, не розумієш, чого ти насправді хочеш від життя, в тебе стане апатії, не відчуваєш жаги до життя, як раніше, або здається, що взагалі нічого не хочеться, то це відео для тебе. Але перед цим перейдемо до моїх особистих результатів. Я позбулася болю в тілі, я почала чітко розуміти, чого я хочу від життя. У мене з'явилися цілі, з'явилися сили на них, що не менш важливо, щоб не тільки думати про це, а ще й діяти. Перестала виживати і почала жити в своєму власному темпі, без порівняння себе з іншими. Ну і плюс створила курс, <laughs> який вже проходять десятки жінок, і вони трансформуються кожного дня. Тепер я поділюся результатами клієнток, які приходили до мене. Наприклад, Олена, яка прийшла без сил, у неї запит був саме не виснажитись на тренуваннях, щоб це були короткі практики, але щоб вони були заряджаючі. І вже на восьмий день, завдяки моїм практикам, вона отримала величезний заряд енергії, а не ще більше втому від виснажливих тренувань. А дихальні техніки допомогли заземлитись і повернули стан натхнення, що неймовірно, попри її стресове середовище. Тепер Марія, вона зменшила рівень тривожності, зменшився біль в попереку і шиї, і, що немало важливо, повернувся стан відкритості до життя, завдяки якому вона почала помічати кращі робочі офери і заробляти більше. Що ти зрозумієш після перегляду? Як тіло впливає на мозок і твої рішення? Чому саме тіло допомагає знайти внутрішній GPS? Що таке внутрішня опора і як вона впливає на життя? І як побудувати стан, в якому можна все без вигорання? Зараз ми живемо в часи, де немає дефіциту інформації, і навпаки надлишок. Одні кажуть, їж тільки м'ясо, інші кажуть, ні, треба жити на соках. Треті кажуть, треба вставати о 5 ранку. Хтось каже, навпаки, ти маєш знайти власний ритм. На кожну тему мільйон протиріч і полярних порад. І тоді повстає логічне питання, що моє, як зрозуміти, що підходить саме мені? От як? Як вибрати напрям, коли ти не знаєш, що тобі подобається, що тобі підходить, бо все життя живеш за чужими правилами і очікуваннями? Відповідь очевидна.
Всі відповіді в собі. <laughs> Не в Google, не в експертів, у тобі. Тіло вже все знає. Треба тільки навчитись слухати. І так, трішки про мою історію. Я жила з постійною напругою в тілі, постійною невпевненістю в собі, важкістю в голові, постійними сумнівами. Я пробувала все. І більше працювати, <laughs> ховалась в роботі, в навчанні, в досягательстві. Немає такого слова. Займалась спортом, проходила різні детокси, що я тільки не робила. І тільки коли я звернулась до себе, до тиші, до практик з тілом і менталочкою, щось кардинально змінилося. Моя система – це гімнастика йогів, дихання, увага і базова психологія. Краще, звісно, психотерапія, але психології може бути достатньо. Що дорівнює ясність і ресурс. Якби я продовжувала жити як раніше, я б вже давно вигоріла, мала хронічні болі в тілі і була б незадоволена своїм життям і не знала, що з ним робити далі, що призводить до апатії, тривожності, ну і всім зрозумілих нам станів. Але я спробувала жити в контакті з собою, зі своїм тілом. Тепер я будую свій день в задоволенні, розумію себе і не ведусь на якісь стандарти суспільства, а відчуваю, хто я, що я, що мені потрібно в даному моменті. Що мені не потрібно голити ноги, а стандарти суспільства для жінки саме такі, що ти маєш відчувати себе жіночною тільки якщо в тебе голені ноги. Що мені не потрібно їсти м'ясо, якщо це не моє, бо так роблять всі оточуючі. Мені не потрібно сидіти в офісі, якщо я відчуваю себе там погано. Я створюю своє життя самостійно, своїми ручками, бо беру на себе цю відповідальність. Переваги мого методу. Підходить новачкам. Тут немає викрутасів, стійок на голові, лотосів, шпагатів або відлюдництва в печері по 3 роки. Друге, не вимагає сили волі або ідеального графіка, тому що короткі практики, навіть починаючи від 5 хвилин до 15 або 30, в залежності від загруженості, дають такий самий ефект, як практика на годину. А якщо немає взагалі часу, можна зробити практику на 3-5 хвилин. Цього буде достатньо. Третє. Можна практикувати вдома навіть в піжамі, часом навіть в ліжку. Четверте. Дія без примусу. Лише через м'якість, повагу до себе, свого тіла і турботу, без порівняння. В один момент мого життя мене турбував біль у тілі, тривожність, відсутність бажань, апатія. Стандартні наслідки сидячої роботи в офісі. Я почала з 10 хвилин на день. В тиші, сама, дихання і м'яка йога. І вже на п'ятий день нормалізувався сон, бо з ним у мене теж були проблеми. Я не могла заснути, прокидалася супервиснаженою. І я стала спокійнішою протягом дня. Через 3 тижні щоденних практик від 5 хвилин до 15 я отримала новий робочий проєкт. Якщо ви думаєте, який зв'язок? А зв'язок в тому, що в мене з'явилась енергія, у мене з'явились якісь бажання взагалі по життю, і на цю енергію з'явився офер, який я отримала. В той момент я була дуже здивована, бо мені здавалося, що все окей, я живу своє нормальне життя, працюю, все супер, а виявляється, жила як зомбі.
Дві кави на день, жодних бажань і мрій. Раніше я постійно заїдала свій стрес. У мене були компульсивні переїдання ввечері, після роботи. Єдине, що я хотіла, просто не жертися і далі лежати, дивитися якийсь тупий серіальчик або шоу, і все. І щоб від мене всі відвалили. А виявилось, що я просто не вміла проживати свій стрес, випускати його назовні. Для мене стала рішенням саме йога. В активній практиці ми випускаємо злість, агресію, всі затримані емоції. А в медитації ми залишаємось наодинці самі з собою, і це єдиний момент за день, коли ми можемо почути себе і свої потреби. І що сталося? Зник компульсивний апетит, тому що я почала відчувати свої кордони, коли мені досить, коли це потреба заїсти стрес, а не просто відчуття голоду. І окрім цього, я почала відбудовувати свої власні кордони не тільки в сенсі харчування, а й на роботі, коли їх порушують, а їх постійно, виявляється, порушували. І ця напруга, цей стрес, який акумулювався в мені, я потім проживала за допомогою заїдання. Перше, благаю, навчись повертати увагу в своє тіло. Що я зараз відчуваю? Як там моя п'яточка? Як там моє вушко? Ми дуже рідко прислухаємось до свого тіла протягом дня. У нас несеться так, купити те, приготувати те, зробити десяте. А як я себе відчуваю в моменті? У нас так багато всього несеться, що ми навіть не відчуваємо свого тіла. Виявляється, що от я застудилась, тому що мені було холодно, а я навіть не відчувала цього холоду. Друге, освоїти базові техніки дихання. Третє, починати день з йоги. Четверте, зменшити інфошум, видалити соцмережі або поставити апал, або якийсь спеціальний додаток, який буде тобі блокувати соцмережі. П'яте, навчитися жити своїм життям, а не чужих очікувань. Найцікавіше, наукові підтвердження. Після 8 тижнів практики йоги знижується рівень кортизолу, нормалізується робота ШКТ, покращується фокус і пам'ять, підвищується рівень енергії навіть без додаткових годин сну. Магія. Змінюється рівень pH тіла і зменшується внутрішнє напруження. Вмикається парасимпатична нервова система, та, яка відповідає за заспокоєння. Якщо в тебе виникають страхи: ой, я не гнучка, я недостатньо сильна, всі там стоять в таких позиціях, у нас не про це. Ми виконуємо базові асани заради нашого психоемоційного стану. І неважливо, на якому рівні ти зараз знаходишся, є купа модифікацій позицій. Гнучкість прийде з часом. Це наслідок дисциплінованих тренувань. Ой, якщо в мене немає часу, 15 хвилин в день дадуть більше, ніж 3 години в хаосі. Ой, а якщо в мене немає сили волі? Та й не треба. Ми працюємо не через силу, а через м'якість і повагу до себе і свого тіла. До йоги я реально була загублена. Я не знала, що мені робити далі по життю. Жила по схемі: робота, втома, сумніви.
Я почала дихати, рухатися, бути наодинці сама з собою. І для мене наче відкрилися нові двері. Я відчула себе справді вдома. Таким чином я прийшла до веганства і знаходила ключові відповіді на свої питання в той період. Зараз я маю внутрішню ясність, вільне тіло, своє діло і спокій в душі. І це без надзусиль. Реально, я мала найкращі результати, коли я відвалила від себе і робила йогу по 5 хвилин, максимум 15. Я мала офігенне тіло і зараз маю. Але тоді я мала більш яскравий результат, коли я не мала жодних очікувань від себе. І це взагалі не про успішний успіх, а про налаштовану рутину. Це як почистити зуби. Якщо ми знаходимо 2 хвилини на те, щоб почистити зуби, чому ми не можемо знайти 5 хвилин на якусь базову йога-зарядку? 3 хвилини діла, але це елемент, який впливає на весь день. От уявіть свій день, якщо ви не почистите зуби. Ну, не дуже, правда? Така сама звичка має вибудуватись і з йога-практикою. І твоє життя кардинально зміниться. Тепер я знову бачу кольори, як би це не звучало. Живу в задоволення. Так, в мене стаються проблеми, але суть в тому, що мій стрес проживається тілом швидше, мене швидше попускає, в мене немає таких хвиль тривожності. Тепер я можу заробляти, маючи своє власне діло, а не сидячи в офісі. Я можу допомагати людям віднайти себе завдяки своєму тілу і бути собою, полюбити себе, не вигораючи. Я щиро вважаю, що кожна жінка, особливо зараз, і чоловік, але я все-таки більше працюю з жінками, заслуговує на цей стан спокою, любові, довіри і опори всередині. А якщо ти теж хочеш жити зі свого стану, без надриву, з ясністю, відчуттям спокою всередині, свободою, я запрошую тебе на мій курс «Опора всередині». Це 21 день, що трансформує життя. Це онлайн-курс, 21 день практик, відео, які доступні в будь-який час, і, звісно, підтримка від мене на шляху. Ключові результати. Рівень стресу падає вже на четвертий день. Біль у тілі зменшується вже за перший тиждень. З'являється ясність, куди рухати, що робити, що робити по життю. Повертається бажання жити, творити, будувати свої рішення і своє життя, не відкладати його на потім, або ще краще на когось. І, звісно, якщо ти не помітиш результатів, я поверну тобі кошти. І якщо ти хочеш на курс, анкета передзапису буде чекати на тебе внизу в описі. І тепер давай перейдемо до найцікавішого. Зробимо невеличку практику, це дихання 4-7-8, трішки розслабимось, подихаємо, як її виконувати. Це базова техніка, вона доступна всім. Від назви 4-7-8, 4 – це в нас вдих, ми його виконуємо носом. Ще є різні підходи, але ми спробуємо сьогодні базову варіацію, потім затримка дихання на 7, видих носом на 8. Потім знову вдих носом на 4, затримка і видих. Якщо тобі не вистачає дихання, ти завжди можеш зробити коротшу затримку і потім також коротший видих, якщо тобі буде дискомфортно. Можна почати з менших лічб, потім їх збільшувати. Закрий очі, зроби глибокий вдих через ніс.
Видих через рот. Ще один вдих через ніс. Видих, відпусти всю напругу через рот. І ще один вдих через ніс. Видих через рот. Робимо вдих м'який на 4 носом. Затримка дихання. І видих носом. Вдих носом. Затримка дихання. І видих носом на 8. Вдих носом. Затримка дихання. І видих носом на рахунок 8. Ще один вдих. І видих носом. Ти можеш повторювати це дихання самостійно в будь-який час, зранку, ввечері, моменти стресу, перед виступами. Я також рекомендую поставити будильник протягом дня, щоб робити техніку дихання один або два рази на день. І робити цю техніку, наприклад, тиждень, і подивитись на те, як зміниться твій стан протягом цього тижня. Чи ти стала спокійніше, або, може, ще щось змінилося. Пиши, ділись інсайтами внизу. І ще на тебе чекає невеличкий подаруночок від мене. В описі я залишу посилання на мій телеграм-канал, де буде медитація вдячності. І також можна слухати перед сном, або коли тобі захочеться, можна також починати з вдячності свій день. Це той метод, який також повернув барви в моє життя, розуміння, за що я вдячна. Тому тримай і дуже тобі дякую за перегляд. І я завжди на зв'язку. Якщо в тебе залишаються питання, пиши, я буду завжди рада поділитися з собою своїм досвідом. І бувай!